Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо висаджувати тюльпани на осінню клумбу. І в цьому відео я хочу показати, в який спосіб ми це будемо робити. Тому що спосіб дуже цікавий. Розповім заодно, які тюльпани будемо, як їх будемо перемішувати, як будемо готувати грядку. Давайте розпочнемо з підготовки клумби. В цьому році засаджуємо тюльпанами всього одну клумбу. Вирішили трішки скоротити клумби під тюльпани. На ось цій клумбі у нас росли однорічні квіти, ми їх щойно прибрали. Я завіз три ведра перегнію і розрівняли. І зараз внесемо трішки суперфосфату. Восени зазвичай при посадці чи підготовці будь-яких грядок ми вносимо суперфосфат з розрахунку тридцять-шістдесят грамів на один квадратний метр. Суперфосфат – це гарне, недороге, але дуже ефективне добриво, яке допомагає рослинам гарно розвиватися в майбутньому. Саме так треба готувати ґрунт під висаджування тюльпанів способом, за який я зараз буду розповідати. А висаджувати будемо під совочок. Цей спосіб ми в минулому сезоні використали, нам дуже сподобалось. Зараз більш докладно розповім. Давайте спочатку, коли висаджувати. Висаджувати можна розпочинати, починаючи з другої половини жовтня і до тих пір, поки не промерзне земля. Ми одного разу висаджували цибулини тюльпанів навіть під сніг. Головне, там під снігом земля була ще не промерзла. Посадили чудово і чудово потім насолоджувалися їх цвітінням навесні. Тому, якщо ще не замовили цибулинки, чи збираєтесь тільки, нічого страшного, поки не промерзла земля, можете сміло це робити. До речі, я замовляв ось ці чудові цибулини тюльпанів, нарцисів, гіацинтів та багатьох інших квітів в інтернет-магазині Florium, де я замовляю всі цибулинні квіти і багато інших рослин вже багато років. І в тому числі для нашої дачі ми замовляємо там. Зараз у них розпродаж і знижки на цибулинки тюльпанів і всіх інших квітів з Голландії. А по промокоду «Нашадача» буде вам додаткова знижка мінус десять відсотків на будь-які рослини. Це що стосується посадкового матеріалу. У мене він ось так в цьому ящику.
Е, але тут дуже різні сорти. Я обирав е, таким чином сорти тюльпанів, щоб вони приблизно були однакові по зросту, але є і шістдесят сантиметрів на зріст, деякі сорти ось тут, а є сорок сантиметрів, є навіть тридцять, і вони перемішані. Ось на цієї площі будуть рости по мавританському стилю. Що таке мавританський стиль? Це мавританський газон, точніше аналогія, коли різні трави перемішуються і засіваються, і цвітуть потім різнокольоровим таким килимом, різноквітковим. То газон мавританський, а це у нас тюльпановий квітник буде також мавританський, тому що різні сорти по розміру, по кольорах, по, ну, термін зацвітання я намагався підбирати, читаючи опис, щоб вони приблизно в один час розквітали. Хоча будуть все одно вони розтягнуті по часу цвітіння, і ми будемо насолоджуватися цим цвітінням, ну, доволі тривалий період навесні. Будемо дивитись, буду, звісно, показувати. І ось все це я відкрив, всі пачки в флоріумі по три, по дві цибулини, різні сорти, тому довелось трішки посидіти, коротенький фрагмент, як це відбувалося, і я їх перемішав. Все, все готово до висаджування. В чому сенс висадки по голландському способу і ще до того ж мавританський? Ми розкладаємо всі цибулини щільно одна від одної. Ось таким чином, приблизно кілька сантиметрів, три сантиметри одна від одної рядами чи без такого упорядкування. Як вам заманеться. Тут вільно все робити на ваш розсуд. Ось так ми розкладаємо дуже щільно. Тут головне, щоб воно було щільненько. І потім вже приступимо до висаджування. Мені подобається мавританський стиль висаджування саме ще й за того, що клумба у нас невелика, все ж таки метра чотири квадратних. Але ж хочеться багато різних сортів. Якщо починати їх якось зонувати, різні кольори, різні сорти, різні на зріст, то це буде нецікаво потім спостерігати. А ось коли воно все перемішано, то це зовсім інша справа. Тут воно настільки красиво виглядає. Ми в тому році висаджували, і дійсно навесні потім це дуже красиво було.
Нарешті цибулинки розкладені, і ось таку площу вони у нас займають. На жаль, не вистачило тої кількості, яку я замовляв. Розраховував, що все ж таки буде більше по об'єму, але вже скільки є. Я все одно не хочу їх розсаджувати занадто широко, будуть рости щільно. І давайте приступимо безпосередньо до висаджування. Для висаджування нам знадобиться ось такий чи подібний совочок, бажано металевий. І як це все відбувається. Цибулинки у нас вже розкладені, підіймаємо, вставляємо совочок, і ось там у нас відкривається місце, куди можна покласти цибулину. Все, потім переходимо до наступного ряду, підіймаємо і відводимо для наступної, а таким чином ми закриваємо попередню. І ось так пішли, пішли. Ось так це відбувається все. Чудово, швидко. Самозакопування відбувається саме попереднього ряду. Не треба отворів робити, як ми раніше робили, чи закопувати. Ось так, друзі, швидко, дуже швидко і надійно. Ось і все, посадка тюльпанів завершена. Ми їх закрили ґрунтом. Вони в середньому на глибині до десяти сантиметрів. А на цьому я своє відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.